Підвечір виходить на вулицю він. Флоренція плаче йому навздогін. Ці сльози вже зайві, минуло життя, йому вже в це місто нема вороття. Флоренція плаче, він звідси, він наш. Колись прокляла і прогнала вона ж. Високий вигнанець говорить їй ні, у тебе ж є той кондотьєр на коні. І площі тієї кільце кам'яне, де ти присудила спалити мене. Вважай, що спалила, згорів я, помер. Сім міст сперечались, що їхній Гомер. А ти ж моє місто, єдине, одне. О, як ти цькувало і гнало мене! Прославилося рідне, осанна тобі, хай ірис цвіте на твоєму гербі. Дарує їй профіль, вінків не бере, де хоче воскресне, де хоче умре. Одежа у нього з тонкого сукна, на скронях його молода сивина. Він тихо іде, він повільно іде, у нього й чоло ще таке молоде. Хто скаже про нього, старий він, як світ, він Данте, йому тільки 1000 літ.